Розв'язуємо систему. З першого рівняння ми можемо записати, що 3х мінус y дорівнює 7. А друге перепишемо 2х плюс y дорівнює 3. Далі таку систему зручно робити способом додавання. Коли ми додамо по члену, ми будемо мати 5х дорівнює 10, тому х дорівнює 2. 10 поділили на 5. Ми знайшли х. Для того, щоб знайти y, підставимо знайдене значення в будь-яке рівняння системи. Ну, нехай вперше. Замість х ставимо 2, 3 на 2 – 6, відняти y дорівнює 7. Мінус y дорівнює 7 відняти 6, тобто мінус y дорівнює 1, а y буде дорівнювати мінус 1. Y дорівнює мінус 1, х дорівнює 2. Ми маємо добуток знайти, і він буде дорівнювати 2 на мінус 1, це мінус 2. Відповідь Б. Наступне завдання: ми маємо відкрити модуль. Для того, щоб відкрити даний модуль, давайте подивимося, яке число під модулем. Так як 2 – це корінь з 4, а він менший, ніж корінь з 7, то під модулем число від'ємне. А отже, коли ми знімаємо модуль, ми маємо поставити мінус і в дужках написати 2 мінус корінь із 7. Відкриваємо дужки, будемо мати мінус 2 плюс корінь із 7, або якщо переставити, ми будемо мати корінь із 7 мінус 2. Тобто це варіант Г. Обчислюємо, підносимо степінь до степеня, показники перемножаємо. І коли ми 4 в степені 3 других піднесемо до другого степеня, то при множенні 3 других і 2 двійки скорочується, ми будемо мати 4 в третьому степені, а 4 в третьому степені – це 64. Відповідь Д. У нас є зображений графік функції f від x, а потрібно отримати f від x плюс 3. Тобто це геометричне перетворення вздовж осі ОY на 3 одиницю вгору. Кожну точку графіка ми переносимо на 3 одиницю вгору. Тому крайня точка зліва, яка має ординату мінус 2, коли ми її на 3 піднімемо вгору, вона буде мати вже ординату 1. І вся частина нашого графіка буде знаходитися в першій і другій чвертях. Отже, відповідь Д.
Знаходимо площу трапеції за формулою А плюс Б поділити на 2 помножити на H, де А і Б – це основи трапеції, H – висота. Одна основа трапеції BC, як ми бачимо, дорівнює 3. Таким чином, BC дорівнює 3. Інша основа це АД, як ми бачимо, буде дорівнювати 6. Висота. Висота – це перпендикуляр, який проведений, наприклад, з вершини B до основи АД. Тобто даний відрізок буде знаходитися на осі іксів, і ми можемо порахувати, що висота буде дорівнювати 7. Отже, висота дорівнює 7, тому ми підставимо і будемо мати 3 плюс 6 поділити на 2 і помножити на 7. 9 множимо на 7, 63 других. Або поділимо 63 на 2 і будемо мати 31,5. Відповідь Д. Ми маємо, що n косинус 8π дорівнює А. Знайдемо косинус 8π. Так як періодом для косинуса є 2π, то 8π знаходиться в тій же точці на тригонометричному колі, де і 0. Тобто фактично ми можемо шукати косинус 0. Косинус 0 дорівнює одиниці, і тому ми маємо, що n дорівнює а, або а дорівнює n. Відповідь Г. Далі, за властивостями логарифмів ми зліва можемо записати логарифм за основою 2 і будемо мати під логарифмом 8n. 8 множимо на n. І це дорівнює логарифм за основою 2 від а. Звідки ми будемо мати, що а дорівнює 8n? Відповідь Б. І далі. За властивостями коренів, корінь квадратний з кореня в степені n ми можемо записати під спільним коренем. Тут буде показник 2n від 8. І дорівнює корінь степеня а від 8. Тобто, як ми бачимо, а буде дорівнювати 2n. Це відповідь А.
Перша функція при х дорівнює одиниці визначена. Далі знайдемо її значення при х дорівнює 2. І це буде логарифм за основою 0,5, я запишу як 1 друга від 2. Такий логарифм буде дорівнювати мінус одиниці, тобто набуває від'ємного значення. Далі, функція синус х, це відомо за властивостями даної функції, що вона є непарною. Отже, відповідь В. Ну і третя функція не визначена при х дорівнює одиниці, тому що якщо замість х поставити одиницю, то в знаменнику ми отримуємо 0, а цього бути не може. Отже, відповідь А. Я дещо змінила наш рисунок, добудувавши діагоналі ромба. І тоді будемо відповідати на поставлені питання. Отже, так як довжина відрізка АК дорівнює 5, то довжина відрізка МС також дорівнює 5. КС за умовою дорівнює 35 см, тому КМ буде дорівнювати 35 відняти 5, 30 см. А що таке КМ? Це діаметр заданого кола. Отже, для першого буде відповідь Д. Далі, довжина сторони ромба АБЦД. Ну, ми маємо фактично діагональ нашого ромба, а це одна діагональ, вона дорівнює 35,5, 40. Інша діагональ БД – це діаметр нашого кола, і по довжині вона дорівнює КМ, тобто дорівнює 30. Тому сторону нашого ромба ми можемо, наприклад, шукати з прямокутного трикутника АОБ. АО – це половина від АС дорівнює 20. І БО, наприклад, це половина від БД дорівнює 15. Тоді АБ за теоремою Піфагора можна шукати. Отже, АБ – це корінь квадратний із АО в квадраті, тобто 20 у квадраті, і плюс БО в квадраті 15 у квадраті. Під коренем 400 і 225 – це 625, корінь із 625 – це 25. Отже, АБ буде дорівнювати 25 см, і це, як ми бачимо, відповідь Г.
Разом з тим, гіпотенузу АБ прямокутного трикутника можна було шукати ще й таким чином. От якщо я намалюю прямокутний трикутничок, у якого катети ми знайшли 20 і 15, ми бачимо, що ці величини можна поділити на 5 і отримати числа 4 і 3. А якщо катети 4 і 3, то гіпотенуза 5, єгипетський трикутник. І тому далі ми 5 множимо на 5, отримаємо той самий результат 25 см. Ну і нам потрібно ще знайти висоту ромба. Можна шукати висоту ромба, використовуючи формулу площі ромба. Один раз ми можемо записати цю формулу площі через діагоналі. Отже, знаходимо площу S дорівнює 1 друга D1 на D2. Тому площа буде дорівнювати 1 друга, одна діагональ у нас 40 см АС, а друга діагональ БД у нас 30 см. 1 друга від 40 – це 20, 20 на 30 ми маємо 600 квадратних сантиметрів площі. З іншої сторони площа ромба – це А на H. Тому, щоб знайти висоту, ми площу поділимо на сторону, тобто 600 поділимо на 25. Можна 600 ділити на 25, а можна 600 записати як 6 помножити на 100, а 100 дуже гарно на 25 ділиться, це буде 4. Отже, ми будемо мати 24 см висоту нашого ромба. Відповідь В.